Вітаю вас, малята! А скажіть мені, будь ласка, чим ви любите займатися найбільше? Так, впевнена, що гратися. Яка ваша улюблена гра? А пригадайте, у які ігри ви грали, коли були маленькими? А чи знаєте ви, в які ігри грали ваші бабусі та дідусі, коли вони були ще дітьми? Сьогодні ми поговоримо про найдавніші ігри нашого народу, про українські народні ігри. Українці мають багато традицій народних ігор, в яких вони грали ще з давних давен. Це ігри допомагали дітям розвивати фізичну силу, швидкість, спритність та стратегічне мислення. Давайте ж познайомимось з деякими з них. Послухайте слова пісні і подивіться, як дівчата грають в улюблену гру дітей «Подоляночка».
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, так як шкляночку, біжи до Дунаю, візьми ту, що з краю.
Чи сподобалось вам, як дівчата грають? Ігри бувають не тільки такі сумні, а й веселі. Пропоную вивчити разом зі мною одну гру і погратися вдома разом з батьками. Гра називається «До баби по сіль». Двоє гравців стоять один напроти одного, і хтось починає говорити. Підеш до баби по сіль. Піду. А не боїшся її псів, собак тобто? Ні, відповідає гравець. І щоб упевнитись, що співрозмовник не боїться, той, хто питав, плескає в долоні перед очима іншого. Якщо той клипне, то значить, що він боїться. А якщо ж ні, то не боїться. Тоді той гравець, кого ви пробували, каже: ану ж подивимося, ти не злякаєшся, і гравці міняються ролями. Спробуйте погратися вдома. Сподіваюсь, вам буде цікаво та весело. А я з вами прощаюсь. До зустрічі!